Доброго дня! На календарі п'ятниця, а це означає, що вже за мить на вас чекатимуть найсвіжіші новини зі студентського життя. Протягом тижня журналісти «Vector» збирали для вас найцікавіші моменти зі студентського життя, тож сьогодні в випуску. Інтерв'ю з відомим українським автором та виконавцем Арсеном Мірзояном. Хмарний атлас або реалізація унікального режисерського задуму у рубриці «Дивись справжнє кіно» чотирнадцятого лютого або в День Святого Валентина. Усі в помаді. Ось це картина. Гороскоп Вишка. Що пророкують зірки студентству на наступний тиждень. Арсен Мірзоян – відомий український виконавець та автор своїх пісень, ділився згадками про свої студентські роки з журналістами «Vector». Про найкумедніші історії та плани на майбутнє. Далі на екранах.
Арсен Мірзоян, зірка вітчизняного вокального небосхилу, яскраво засяяв після першого сезону проєкту «Голос країни».
Ты все тиры излазил, народ удивлял, как отличный стрелок. Призы получал, бил с улыбкой, не целясь, навскидку и влет. А кругом говорили, вот парню везет мне.
Він з радістю зустрівся з нашою знімальною групою поговорити не лише про творчі плани, але й згадати студентські роки.
Як казав Соломон, що поки молодий, твори будь-що, потім там тобі пробачать. Але поки молодий, потім вже, коли треба буде взятись за голову, будь добр, візьмись за неї. Тому, якщо хоч, хтось хоче почути думку або прочитати думку авторитетнішу за мою, можете, наприклад, взяти щось із творчості Людмили Марковни Гурченко. Там, там більш амбіційно все пояснено щодо, як казала Людмила Марковна, не бойтесь жизнь переменить.
Пан Арсен закінчив Державну інженерну академію у дві тисячному році. Під час навчання з ним траплялось безліч кумедних історій, організатором яких він ставав з друзями.
Був у нас Свириденко Юрій Петрович, викладач. Він новенький, він так сталося, що це була його перша лекція на факультеті, і ми вирішили його трохи розіграти. І ми не пішли на пару, наша там така компанія невеличка, і ми ловили першокурсниць, і Розповідали про те, що зараз лекція, факультет, і вже запізнився, зайти ніяк не можна. А ми хотіли, щоб до нас приєднався наш друг. Ну, або там розповідали, що там брат, сват, кум, зять. Ну, з-, з-, казали, що друг. І просто казали, що якщо вам не важко, там представтеся, або дівчина його, або сестра, не знаю, будь-хто завгодно, що терміново треба. Хлопця зовуть Юра Свириденко, і просто зайдіть, покличте його. І так дівчина заходила на лекції і казала, що можна мені брата на пару хвилин. Ну, і лектор питав, як звати брата, і вона казала, Юра Свириденко.
Ну да.
Десь, десь, я не десь п'яту дівчину він вже ловив по коридорах.
Творити співак почав ще з університетської лави, де вчився не лише роботі на сцені, але і гумору в команді ка ве ка. Сьогодні творчих викладачів згадує з любов'ю та щирою подякою. Арсен Мірзоян не лише сміється над буденністю, але й може посміятись над собою.
Кручусь, вернусь и два пятьдесят. Отдам тебе, Палыч, что ж, прощай, родная, Запорожсталь. До свидания, Михалыч! До свидания, Петрович! До свидания, Валерий! До свидания, Антоныч!
Адже співак все тримає під своїм творчим, змістовним та вокальним контролем.
Сподобалось, бо все було під контролем, я корект, ну, я редактував текст, так що, ну, в принципі, я і співав. Тут вийшов скетч Арсен на заводі, це в проєкті «Добрий вечір». Ми знову торкнулися тематики Михалича, і Михалич, це Сергій Михайлович, мій начальник безпосередній, він вже в жартівливій формі вже каже, що Арсен може вже досить згадувати <laughs> Михалича.
Про професійну освіту вокаліста співак поки не задмислюється, порівнюючи спів зі спортом.
Вокал треба тренувати, але для... Ну, вокал це як спорт, це фізика, тому не вважаю це за навчання, більше це тренування можна назвати. А може бути так, що колись все ж таки музична освіта до мене там десь донесеться.
Але поки що якось я не наважуюсь до цього саме.
А, тобто якась інша, да?
В принципі, все рівно я ж займаюся якось удосконаленням своїх якихось навиків.
Хоча і в передачу таланту на генетичному рівні співак не вірить, за виключенням декількох прикладів.
Ви знаєте, я не знаю, чи передаються геніальні вокальні здібності генетично. Ну, по нашому «Голосу країни» всі все відчули на Тоні Матвієнко, як генетично передаються вокальні здібності. Більше я прикладів не чув.
А ваші діти співають?
Ну, я не можу сказати, мої діти співають. Я не можу сказати і за себе, чи співав я там. Ну, ні, співаю, співали всі, а так, щоб точно визначитись, чи це дійсно спів, для мене це десь, ну, я зрозумів саме, що я дійсно можу співати, це саме в студентські роки.
Арсен Мірзоян має свій секрет джерела таланту – людські долі.
Будь-де, ви знаєте, просто, ну, частіше в історіях. В історіях, в історіях людей, в діалогах, в книжках, в ставленні. Іноді просто ти можеш читати якогось письменника або поетесу і не погоджуватись, і переписати по-своєму. Тобто <laughs> все рівно це не воно, але це теж муза. Тобто ти можеш не погодитись, наприклад, дійсно.
Жартівлива пісня «Вінні Пух» виконавці далась складно.
А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо.
Адже вона не лише проста, але й з глибоким змістом.
Наприклад, пісня «Вінні-Пух» писалася довго, тому що дуже легка, дуже проста і було дуже багато тексту. Дуже багато тексту було. Теж їхали в поїзді. Я написав, мабуть, куплетів шість. І треба було обирати, ну, там, не більше трьох. І донести, в принципі, все, що я хотів.
Пілотні версії майбутніх пісень пан Мірзоян дає на прослуховування друзям, вважаючи, що саме вони найкращі критики.
Ні, скоріш за все, це друзі, і, скоріш за все, це не, не жінки точно.
Ви вважаєте, жінка не може бути першим критиком?
Вважаю, що ні.
Чому?
Ну, не знаю, якось у мене ж чоловіча лірика, тому спочатку таким чином.
Рецепт успіху популярного сьогодні вокаліста у впевненості та у своїй творчій правді.
Що не треба нічого боятися, треба йти вперед і треба дійсно займатися тим, чим ти займаєшся. Ну, чинити так, як ти знаєш. Якщо тобі десять разів скажуть, що це не так і невірно, все рівно чини так, як знаєш, і те, що це невірно, ну, ніхто не має права тобі про це казати.
Вокаліст Мірзоян в душі філософ, він вміло порівнює життя з біговою доріжкою, де у кожного свій спорт.
Зрозумієте, студенти такі люди, як кажуть, які хочуть змінити світ. Вже ми, дорослі, <laughs> вже такого бажання ну, ніби немає. Ні, в мене ще воно є. Я просто, я, ж, я один з тих, хто лишається на своїй біговій доріжці і, в принципі, між стартами і фінішами іноді зав'язую шнурки, і всі очікують, а що ж буде далі, і коли він знову побіжить.
Арсен Мірзоян не лише грає стильну музику, але й виглядає стильно і виважено на українській естраді.
Ніколи не доберуся до цього, в мене я все це бачу від дизайнерів, все рівно бачу, як можна дійсно удосконалити цей винахід. Але у самого руки ніколи не доходять, і не знаю, коли я це почну робити. Це, нам, мабуть, мені треба кудись з'їхати, завалити мене не знаю чим.
Фотографія Арсена Мірзояна навіть є на дошці пошани Запоріжсталі, але не як співака, а як гумориста.
Моя фотографія є в енциклопедії Запоріжсталі. Це така була підсумкова книга.
Скоро виконавець порадує новими піснями та новою відеороботою. Обіцяє прем'єру до кінця зими.
І презентуємо другу платівку. Вже, в принципі, є дати, що майже на завершенні, на завершальній стадії альбом. Єдине, там існують технічні моменти. Ну, гадаю, що цієї зими ми все це владнаємо.
Настанови усім студентам пан Арсен дає коротко та влучно, щоб краще запам'ятовувалось.
Хочу побажати, щоб вже зараз, ще в студентські роки, вже намагалися спробувати і зрозуміти, хто вони самі є.
Побажаємо і ми Арсену Бабурці успіхів, реалізації усіх планів, сімейного щастя та вірних прихильників.
Хмарний атлас – пригодницький ф'южн, що поєднав на екранах вдалу гру акторів, режисерський задум та музичний супровід. Що з фільму можна взяти корисного та повчального? У нашій рубриці «Дивись справжнє кіно». Том Хенкс, Хеллі Беррі, Х'юго Вівінг, Джим Стерджес, Бен Вішоу. Зірковий склад акторів та не менш відомі брат та сестра Вачовські в ролі режисерів фільму «Хмарний атлас».
П'ятниця п'ятнадцяте. Ми підняли вітрило з ранковим відпливом. Мене ізольовано від інших пасажирів та екіпажу в корабельній комірці.
Це науково-фантастична, філософська картина, яка розповідає про життя різних на перший погляд людей, але які пов'язані між собою долею. Сюрпризом є те, що історії головних героїв відбуваються у різні часи. Шість цікавих сюжетних ліній в минулому, теперішньому та майбутньому змінять ваш світогляд.
Мій любий Сіксміт, де ви з вашою допомогою? Я читаю щоденник тисяча вісімсот сорок дев'ятого року. Його писав нотаріус, умираючи в плаванні з острова в Тихому океані до Сан-Франциско. Половини сторінок нема, мене це просто вбиває. Адже незакінчена книжка – це майже як незакінчений любовний роман.
Хмарний атлас іноді нагадує театральну постанову з постійною зміною декорацій та шикарними спецефектами. Перші двадцять хвилин фільму незрозумілі, але далі все стає на свої місця. Спокійна, іноді динамічна музика не дають сумувати протягом трьох годин.
Це вона, музика з моїх снів.
Я зву це секстет хмарного атласу. Я написав цілі частини, уявляючи, як ми знову і знову зустрічаємось у різних життях і в різному віці.
Що ви тут робите? Ми постійно перетинаємо власний слід, як ті фігуристи.
Відкладіть справи, забудьте про всі свої проблеми та пориньте в інший світ з насолодою. Фільм «Хмарний атлас» схожий на казку, який кожен зрозуміє по-своєму. чотирнадцятого лютого – День закоханий. З роками набуває все більшої комерціалізації, проте не втрачає присмак романтики. Як провести вдало цей день та які подарунки презентувати коханій людині – далі у матеріалі наших журналістів.
На календарі чергове чотирнадцяте лютого, а це означає, що час обирати подарунки для своїх коханих. На останньому місці звичайні валентинки, листівки з приємними словами, які можна знайти у будь-якій крамниці. Цей подарунок підходить не лише для коханих, але й для друзів і колег. Тим паче, що на сьогодні вибір типу таких листівок надзвичайно широкий.
На четвертому місці нашого святкового топу солодкі подарунки. Шоколадки у вигляді сердечок та маленьких янголят нікого не залишать байдужими. Головне пам'ятати, що солодощі не лише підіймають настрій, але псують фігуру. Щоб витратити калорії з однієї шоколадки, варто танцювати сальсу протягом двох годин або ж шість годин цілуватися. Трійку лідерів відкриває м'яка іграшка. Ведмежата, слоненята, Мікі Мауси – звичні презенти, які після свята займають почесне місце на полицях та ліжках дому. Цей подарунок надзвичайно приємний для дівчат, але як відреагують хлопці на плюшеві іграшки, залишається лише перевірити. Срібним призером топу святкових подарунків стали прикраси. Це не лише романтичний та вишуканий, але й надзвичайно практичний подарунок. У виборі цього презенту необхідно не лише досконало знати смаки партнера, але й мати власне відчуття краси та стилю. Переможцем святкового рейтингу подарунків до Дня закоханих стає романтична вечеря. І не обов'язково у ресторані, бо їжа, приготовлена власними руками, смакує вдаліше. Для приємної атмосфери та романтичного настрою не забудьте про свічки та гарне оформлення столу. Завжди буде актуальним подарунком букет квітів чи симпатична кімнатна квітка у вазоні. Та пам'ятайте, головне не подарунок, не його вартість, а увага та подарована частинка гарного настрою. Зі святом вас!
Просто зірок на наступний тиждень виглядає досить оптимістично. Що небесні світила пророкують студентам на третій навчальний тиждень? Вже за мить у гороскопі «Вишка».
Вітаю з вами студентський гороскоп Вишка. Якщо хочеш круто жити, то дивись постійно Вишку та отримуй власну фішку. Зірки дивляться на нас із висоти, дізнавайтесь разом з нами, що вони бачать. Овни, на цьому тижні повинна здійснитись давно очікувана вами подія. Радійте здійсненню своїх планів та бажань. Можливо, хтось з викладачів все-таки піде вам назустріч і виставить довгоочікуваний залік. Тільці, не намагайтесь у наступні сім днів займатися тим, у чому ви не дуже сильні. Краще адекватно оцініть свої сили та вперед підкорювати вершини. Близнюкам зірки радять підточити погостріше свої зубки. Напевно, цього тижня вам доведеться добре погризти граніт науки. Раки, не засмучуйтесь, якщо в найближчі дні ваші плани можуть руйнуватись. Пам'ятайте, те, що нас не вбиває, лише робить нас сильнішим. Будьте наполегливі, і все вийде. Так, саме обережність та тактовність допоможуть вам уникнути великого конфлікту, чи то з друзями, чи то з викладачами, вірогідність якого буде вельми велика. Діви, прислухайтеся до порад оточуючих. Можливо, вони виявляться не такими вже безглуздими, і саме ці поради знадобляться вам у навчанні. Замислитесь над цим. Терезам на цьому тижні зірки радять не відступати від своїх принципів. Звичайно, краще б домовитись мирним шляхом, проте якщо вас ніяк не хочуть слухати, доведеться йти напролом.
Ось щось мені підказує, що терезам потрібно буде запастись терплячістю. Ось кому можна позаздрити на цьому тижні, так це скорпіонам. Друзі, зірки пророкують вам надзвичайно вдалі дні. Отже, можете трішки розслабитись та насолоджуйтесь цією миттю. На цьому тижні стрільцям не варто зупинятися на досягненому. Сміливо підкорюйте наступну вершину, зірки будуть сприяти вам у цьому. Козероги, зараз у вас є реальний шанс перетворити вчорашніх ворогів у як мінімум союзників. Ох, як мені це знайомо, коли один варіант на контрольних роботах всіх зближує та перетворює недругів у ближчих друзів. Водолії, з вами можуть обійтися досить різко, можливо, навіть неприємно для вас. Однак, якщо ви зважитесь дати волю почуттю гумору, то цього не станеться. Іноді не потрібно сприймати все дуже серйозно. Риби, нарешті ми допливли до вас. Життя, як відомо, смугасте, і нині ви потрапите на смугу, розфарбовану всіма кольорами веселки. Розважайтесь, тільки не забувайте хоч іноді готуватись до занять. Друзі, насолоджуйтесь своїм життям та не забувайте мати власну фішку. З вами була Ольга Тетенич. До зустрічі!
А це всі новини на цей час. Наступного тижня на вас чекає цікава підбірка найбільш вдалих подарунків до двадцять третього лютого. А поки що бажаємо вам гарних вихідних та тримайте правильний напрямок разом з Вектором.